Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Nissan Qashqai в такому коричневому гарному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі. Диски у нас встановлені шістнадцятого радіусу. Дуже класно виглядають. Це двохлітровий офіційний автомобіль на варіаторі, на передньому приводі, тонований. Охайний салончик. Взагалі без зауважень. Стеля чистенька, гарненька, дверні карти не подерті. По передній частині у нас повний електросклопакет, мультикермо, електрорегулювання бічних дзеркал, омивачі фар, газик. Водійське сидіння теж в охайному стані. Жодної помилки на авто нема. сто тридцять тисяч рідного пробігу. Мультимедіа штатна, двохзонний клімат, підігріви переднього ряду сидінь, автоматик, все працює чітко, рівно, без жодних зауважень. Тож, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.